Партнери, які на відстані. От що б ти їм порадила, щоб, знаєш, зберегти все ж таки секс важливий, ну, не все ж таки, секс важливий, да, для кохання, для взаємовідносин, для того, щоб почуватися бажаними і так далі.
Угу.
От що б порадити таким людям? Секс по телефону, секс в переписці?
Так, як варіанти. Це одне з того, що може бути. Мабуть, із такого банального, але теж працюючого, це спільно проведений час разом, навіть в форматі телефонної розмови. Зазвичай люди, якось якісно проводять час разом, знаходячись поруч, там гуляють, ходять в кіно, в заклади. В принципі, це частково, якщо є можливість у обох приділяти на це достатньо часу, є можливість інтегрувати у формат онлайну, виділити час, коли ви разом вечеряєте, можливо, приготувати разом якусь однакову їжу і сісти там з телефоном чи з ноутбуком разом поїсти, або обрати фільм, який ви будете дивитися разом. Є платформи, які дозволяють це робити, і там паралельно коментувати або обговорити після того, як ви його ось разом подивилися, читати книги якісь разом там паралельно. Але це теж потребує часу як з однієї сторони, так і з іншої. У наших реаліях це не завжди можливо.